Ілюзія духівника, який сидить у медитаціях, у практиках, в ретритах і так далі, це єднання з духом, з Богом, з, з душею. І тільки це. Це перекос. Перекос в сторону духовності. Е, я це проживала, я це проходила. І знаєте, що відбувалося зі мною? Я постійно падала. І все задавала собі питання, чому це я падаю? Що мені хочуть цим показати? А мене таким чином приземляли, тобто говорили, повернись на землю, ти тут, ти тут. І насправді, коли ми задаємо питання, а що я тут роблю? Я і так є духовна істота, я є дух, я єдиний, могутній дух, я прийшов сюди. І прийшов сюди в матерію. Для чогось я сюди прийшов, а саме проявити оцю свою силу духу, оцей весь свій потенціал, проявити його в матерії. Тільки мене тут затиснули в програмах. І, відповідно, поки я не згадаю, що це, що це за програми, і я не очищусь від них, я не зможу повернути оцю силу духу. І лише тоді, коли я очищаюсь, я повертаюсь до себе, я згадую себе як дух. І хотіти більше – це не порок, це е, саме елементарне бажання духа, отої його потужної енергії, його потенціалу. Адже багатство від слова Бог. І якщо, наприклад, у, є перекос у матерію, то людина, яка прив'язана до матерії, вона вважає, що це моє, воно мені назавжди, я хочу цим володіти, я хочу це привласнити. А коли я приходжу в баланс духовного і матеріального, я усвідомлюю, що я тут тимчасово і я прийшов цим погратися. Тобто у духа, коли є баланс, він не прив'язаний до матерії, він просто це щупає, він це просто смакує і насолоджується цим. І так же легко відпускає. Е, тому е, ось так.